Шановні друзі, і так починаємо нашу програму «Шустер Live Пістинь». Я хочу представити вам, я хочу представити вам наш круглий стіл. За нашим круглим столом є сімнадцять чоловік, уся Верховна Рада. І ми зараз з них будемо питати, що вони думають робити, як вони думають жити, і як вони думають наших студентів. Па, пан Ляшко, гралі сховайте поки що. Не, не, не нервуйтеся. О, Ющенко заку-, закурив свою енде, а де мої на бджоли свої, розумієте, що? І так, шановні друзі, я би хотів, щоб у нас першим виступив і розказав свої думки і пропозиції Янукович Віктор Федорович. Прошу до трибуни. Ага, похлопали, похлопали. Що, хвилинку, хвилинку, охорона! Охорона! Юля, сідайте, будь ласка.
Я на троні. Це трон мій. На майдані ти не смій. Як псів беркута спущу, всіх накажу, затопчу. Вам погано? То кажіть, лиш попробуйте мовчіть. Що це тут за зібрання? Які співи і кохання? Ану, Коля, розберись, із-за вугла подивися. На
Це правительство до сраки. Ой, забился. Я про тих, кому править давно гріх. И зачем вам ті майдан? Я спакувал чемодан і подумал, що робити. Добре тут чи на тім світі? Не дадите роботаті, мамо трохи вас караті. Пістунь біркут підтянули, в букву зю, щоб вас зігнули. Так, що треба вам по хаті, щоби нам не працювати. Розходитися по хаті, щоб проблем з нами не мати.
Дякуємо, Микола Янович, дякуємо, дякуємо. І вас воєнний виступ. Шановні друзі, а на, на нас дивиться пацан з-за границі Путін. Прошу вийти до трибуни.
Такой приказ. Как бы подешевле газ, вроде денег дать в кредит, так нам легче их дурить. Витю удержать при власти, ведь одной он с нами масти. Сыр, конфеты не пустить, Порошенко проучить. В еврозону не пускать, будут против — наказать. Человек для нас ведь так, просто быдло и дурак. Миллиарды, триллионы – это сила и законы.
Дякуємо, дякуємо. А зараз виступить наша нещасна Юля. Її тільки що випустили і дамо її слово. Не випустили, тримають. Прошу.
Любі мої, мій народ, вами править? Я у клітці, сил нема, надоїла вже тюрма. Ой, люблю я керувати, грошенята в торбу пхати. Ой, люблю я файно жити, по чуть-чуть усіх дурити. Тож від Віті ліпша я, мети мати ні. Попросіть для мене ласку, я одіну знову маску. Для вас зроблю краще я. Вся політика.
Дякуємо, дякуємо. Все, щасливої дороги. Шановні друзі, а зараз виступає Віктор Перший. Це є Ющенко.
Любі друзі, люблю всюди попереду, бджоли носять мені меду. Кожен бджоляр розуміє, трутень дурить добре вміє. Україна, мов би вулик, що не трутень, повний жулік. Повно меду, гарний рій. Так і ти, народе, мрій. На кредити, а мед мій.
Дякуємо. А зараз слово надається Луцику. Сюди, сюди. Луценко.
Надоїло буфувати, топовати, потім грати, після прапором махати. Мені вже п'ятдесят. Ненавижу кожну. Я кохаюсь у народі, я і Майдан сьогодні в моді. За народ я чи за гроші? Загризають мене воші. Скільки можна це терпіти, де побиті старі й діти? Моє крісло відбирали і туди мене запхали. Тепер